дванадцятого лютого у Києві відбувся з'їзд міст районного значення за участі міських голів ста двадцяти трьох міст та представників центральних органів державної влади. Останні зміни до бюджетного законодавства спричинили складну ситуацію в таких містах, а їх в Україні двісті сімдесят два. Ситуація може стати ще гіршою з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, коли міста районного значення ризикують втратити всі делеговані повноваження і матимуть реально статус села. Змінити таку ситуацію зможе надання містам районного значення статусу обласного значення. В обговоренні виступили голова Асоціації малих міст України, міський голова Українки Павло Козирєв, міські голови Вишневого, Карлівки, Олевська, Нового Калиніва та інші. Своє бачення ситуації учасникам висловив і міський голова Тарас Добрівський.
Населення країни, наші міста – це чотири мільйони по тій статистиці, якою я володію. Відноситься до категорії найбільших міст районного значення – це Вишневе, Боярка, Обухів. На сьогоднішній день Обухів місто обласного значення, Костопіль, Бала-, Балаклія, Чортків – це місто обласного значення. Станом на сьогоднішній день ті міста успішні, які стали містами обласного значення, ніхто ще не попросився назад. Ніхто. Обухів, Буча, успішна Буча, міський голова. Тому на сьогоднішній момент, якщо ми йдемо до децентралізації, значить ми йдемо кроками вперед. І е, я хочу сказати, що в нас всіх є міста-побратими і в Польщі, і в інших країнах. Такі містечка, в моєму місті, е, згідно списку виборців, тридцять одна тисяча. Якщо з дітьми, то сорок тисяч. А якщо з тими людьми, які не прописані, е, проживають в місті, бо фактично моє місто під Києвом, це спальний район міста Києва, через шістдесят п'ять відсотків населення працює або навчається в Києві, то тисяч п'ятдесят-шістдесят це точно, точно є. А на утримання міста в минулі роки, ну, це каса по виплаті заробітної плати. Сьогодні мінус двадцять мільйонів, двадцять п'ять. Місто знаходиться між Одеською і Житомирською трасою. Фактично це після Жулянського моста друга об'їзна дорога. Через дорогу проходять центральних вулиць міст тисячі машин, а коштів на утримання доріг нуль. Тобто я утримую дорогу державного значення. На сьогоднішній момент вихід з ситуації один. Необхідно визначити, ще встановити кількість населення, критерії. Є міста сім тисяч, наприклад, Моршин, Ржищів дванадцять тисяч, інші по п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч являються містами обласного значення. Що зараз відбувається? У нас район специфічний з Вишневим, Києво-Святошинським. У нас вісімнадцять сільських рад, Дотаційних. Тобто бюджет міста Боярки і Вишневого утримує вісімнадцять сільських рад. А що вони зробили? Вони поділили свої квадратики на кубики свою землю, розподілили між громадою чи ще кимось, робочих місць не створили. І фактично за рахунок двох наших міст ми утримуємо сільські ради. Навіщо це? Що я можу сказати зараз своїй громаді? Сказали про децентралізацію. Зараз у кожного з нас з вами кандидатів на цю посаду буде на по чоловік двадцять-тридцять менше, бо всі розуміють, що гроші повинні прийти до органів місцевого самоврядування. А по факту воно ж не так. Добровільного об'єднання громад не буде. От, зрозумійте, якщо якийсь сільський голова чи міський домовляться, нас з вами звинуватять. Ви знаєте в чому? Вони щось придумали, вони ще не закінчили в місті, їм треба наше село. Це сто процентів. Вам, у, наш, у кожного з вас є багато таких друзів. Я хотів би сказати про школи. На сьогоднішній момент вони утримуються районним відділом освіти. Ну, про що можна говорити? Директори шкіл, якщо проблеми є, ти допомагай. А якщо якісь заходи проводити, дуже важко. На сьогодні до мене прийшов учень, зараз модно, парламент в школі. Каже, Тарас Григорович, сьомий, дев'ятий клас не зайнятий нічим. Діти на вулиці. А це нам наші майбутні воїни, це наші майбутні країни. Діти не зайняті. В місті є в мене Михайлівська площа, є вулиця Хрещатик. На Михайлівській площі двадцять років тому була одна аптека. Зараз шість аптек. Шість аптек. Куди ми йдемо? Тому, якщо ми будемо місто обласного значення, то ми розуміємо, що тим директорам шкіл ми дамо, не дамо спуску, що тих вчителів фізичної культури ми заставимо працювати. На сьогоднішній момент іде хороша реформа, зараз іде хороша реформа в Києві як пілотний проєкт міліції, муніципальної поліції, зарплата шість-вісім тисяч. Добре, наступним кроком повинна бути реформа освіти, тому що освітяни, вчителі і вчителі фізичного виховання, вони готують здорових і вихованих людей. Наступним державою кроком повинна дати їм зарплату і з них спитати. Тому що зараз немає кого брати в армію, і потім нашій міліції і лікарні не буде ким займатися. Людина не повинна стати ущербною для держави. Основні завдання зараз і парламенту, і Кабінету міністрів заставити садочки, школи, щоб нація була освітня і нація була здорова. Оце основне зараз завдання. Про муніципальну поліцію. Я був присутній в асоціації міст, від малих міст розглядалось це питання стосовно муніципальної поліції. На сьогоднішній день зараз ця пропозиція в парламенті обговорюється, і що муніципальна поліція буде тільки в містах обласного значення.
Тобто на сьогодні в моєму місті, де сорок-п'ятдесят тисяч населення, по центральній вулиці діти не можуть перейти до школи, а начальник ГАІ мені каже, що в мене ці машини стоять на Обухів, на Одеській трасі. Тобто на сьогоднішній момент дільничний інспектор не може навести порядку із стихійною торгівлею, ще з чимось. З бабусями вони швидко розбираються. Він говорить, що в мене оперативне завдання, і тобто знову немає ніяких у нас важелів впливу. Є у мене місто Пулави, Польща. Точно таке саме, один в один, п'ятдесят тисяч, так як і ми. Школи, садочки, все це управління міста президента. І у них є муніципальна поліція, двадцять чоловік. Значить, патрульна служба у нього є, дільничні інспектори і адмінштрафи. Все ці повноваження треба міському голові для управління територіальної громади. Що ми на сьогодні маємо? В Боярці районний відділ внутрішніх справ, районна міліція. У Вишневому знаходиться районна податкова, районна казначейство, районне фінуправління, пенсійний. І за цей період жителі Києво-Святошинського району кожен рік внесення змін в інше законодавство, вони накатали вже скільки кілометрів між нашими містами і селами. А ми ж намагаємося зробити максимально наблизити адміністративні послуги, громадські послуги до народу, до людей. І я вважаю, що вихід децентралізації влади, можемо вважати, що зрозуміло, що у ту точку попасти зразу дуже важко, тому моя думка все-таки переконати парламент, президента і місь-, мерів малих міст повинні дослухатись, чи критерії по населенню, чи всі міста районного значення повинні стати містами обласного значення. Тому що в європейському суспільстві немає розподілу якого місто значення. У нас одна робота, і ми стаємо з вами на передовій обличчям до наших людей. І ніхто, крім нас, не почує проблеми наших населених пунктів. Дякую за увагу.